Іспит на охайність складали сьогодні два центральних райони столиці – Шевченківський і Печерський. Їх перевіряла спеціальна комісія. У які шпарини зазирали ревізори і як оцінили роботу комунальників, знає Юлія Подшивалова.
Перша зупинка ревізорів на вулиці Макарівській. Перед очима перевіряльників постає зовсім неприваблива картина. Урвище поступово перетворюється на сміттєзвалище. Однак міська влада знає рецепт боротьби із такою хворобою.
Условия тем, кто за этим стоит, чтобы здесь был идеальный порядок. Иначе разрыв договора аренды. Вот где мы проезжаем, э, вот такие части, очень быстро находятся хозяева. Очень быстро. И все, и потом начинают убираться идеально.
Майже поруч причаїлося ще одне звалище, тільки у будинку, тож місцеві комунальники одразу отримують на горіхи.
Что разрывали? Посмотри, какого диаметра там какие-то воздуховоды лежат.
Побросали.
Ну, значит, Дима.
Это свежее что-то, уберем.
Нет, так смотри, мы здесь были год назад. Вот там ситуация намного лучше. А вы ничего не навели порядок.
Не може похвалитися охайністю і доволі велика територія в районі вулиці Мельникова. Приблизно за рік цю захаращену ділянку планують перетворити на історичне місце в пам'ять про жертв трагедії Бабиного Яру.
В перспективі тут будівництво великого меморіального комплексу, щось на зразок, як в Єрусалимі. От, і вже під це, це буде будуватися не за бюджетні кошти, а за кошти приватних осіб. Велика єврейська діаспора так само зацікавлена в цьому. Ну, і щоб увіковічнити трагедію, яка була в Бабиному Яру.
До змагання за звання найохайнішого у столиці долучився і Печерський район. Щоправда, не всюди можуть дістатися руки комунальників. Приміром, схил біля озера Глинка засипаний сміттям, а от очистити його поки що не виходить. Він зсувонебезпечний.
Силами коммунальных предприятий здесь каждую субботу практически проводятся работы по уборке этой территории. Насколько мне известно, в СУПРе уже на подходе где-то документы по укреплению, укреплению этого склона.
Угу. Склона.
Ще одна проблемна ділянка Печерського району – будівельний майданчик на вулиці Кіквідзе. Нещодавно тут сповз ґрунт і засипав одну зі споруд. Ситуація під посиленим контролем.
Це треба дивитися уважно за тим, як впливає будівництво це на, на поряд розташовані будинки. Там же ж якісь стоять у вас прилади або хоча б принаймні маячки якісь там, да? Є тріщини?
Та огляд, е, ні, тріщин таких ще немає.
Немає, да?
А, Огляд е, проводиться постійно, майстри е, оглядають щоденно будинки.
Шевченківський і Печерський райони останніми здавали іспит на чистоту. Заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв визнав, що комунальники добре попрацювали, але й не ідеально.
Як кажуть, король умер, да здравствует король, об'їзд останній, але ми з наступного місяця будемо вже по новому форматі робити об'їзди, і вони будуть постійними. І вважаю, що за короткий відносно проміжок часу разом з киянами нам вдасться зробити наше місто дійсно чистим.
Юлія Подшивалова, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».